Привіт!
Мене звати Марія Красненко.
А мене Вікторія Золотухіна.
В серії відео про права та можливості для внутрішньо переміщених осіб в умовах війни ми розкажемо,
чому важлива інформаційна доступність,
як наразі працюють суди та куди звернутись і як отримати безоплатну правову допомогу.
Чи можливо отримати підтримку та послуги в онлайн-форматі?
Які можливості наявні в сфері працевлаштування?
Як отримати медичне обслуговування на новому місці проживання?
Та що важливо для людей з інвалідністю?
Останні декілька років Україна входить до лідерів за темпами цифровізації. І дійсно, за останній час в нашій державі з'явилося багато послуг, які можна отримати в онлайн-форматі: відкрити чи закрити фізичну особу підприємця, сплатити податки та подати податкові декларації, перевірити трудовий стаж, отримати свідоцтво про народження та багато чого іншого. Проте, чи реагує держава на виклики, які постали під час війни та масштабного внутрішнього переміщення? Якщо відповідати коротко на це питання, то так, Міністерство цифрової трансформації України у партнерстві з профільними міністерствами проводять роботу для того, щоб постраждале населення отримали послуги та допомогу швидко та комфортно в онлайн-форматі. Так, 19 квітня 2022 року з травневими змінами Міністерством цифрової трансформації України було запущено послугу під назвою «Оформлення допомоги для ВПО» у застосунку «Дія», за допомогою якого можливо подати заяву на реєстрацію як ВПО, подати заяву на отримання допомоги на проживання для себе та дітей, повідомити про потреби. Разом з тим, послуги для ВПО в застосунку «Дія» все ще потребують суттєвих доопрацювань. Саме тому на міжвідомчій нараді під головуванням Ірини Верещук були обговорені проблемні питання та вирішено вдосконалити функціонал «Дії». Зокрема, очікується на те, що в додатку буде доступною можливість змінити фактичне місце проживання, скасувати дії довідки. Також послуга має стати доступна для тих, хто був зареєстрований як ВПО до 24 лютого 2022 року, на ряд інших змін. Про ці необхідні зміни ми говорили у нашому зверненні. Посилання додаємо в описі до відео. Чекаємо на позитивні зміни. Про них обов'язково будемо інформувати. Також в застосунку можна подати повідомлення про пошкодження або знищення нерухомого майна для подальшого проведення компенсації, подати заяву на отримання дублікату свідоцтва або витягу про народження, смерть, зміну імені, реєстрацію шлюбу, розірвання шлюбу. Зверніть увагу, що забрати документ можна впродовж 3 днів у відділі державної реєстрації актів цивільного стану або замовити доставку Укрпоштою додому. Наразі допомога надається різним категоріям. Про це детальніше у нашому матеріалі на сайті.
Саме тому слід згадати про платформу «Є-допомога». На ній можна отримати інформацію про допомогу від держави, надати допомогу, а також подати заяву на отримання допомоги від міжнародних організацій. Для цього необхідно покроково заповнити заяву, надавши персональні дані, а також банківські реквізити. Зверніть увагу, що дані необхідно зазначати у форматі IBAN. Для міжнародних організацій пріоритетними є незахищені верстви населення – пенсіонери, одинокі мати або батько, багатодітні сім'ї, малозабезпечені родини, люди з інвалідністю. Допомога надається широкому колу осіб, зокрема ВПО, людям, які проживають на деокупованих територіях тощо. Мінсоцполітики проводить тільки верифікацію даних всіх заявників, а остаточне рішення щодо виплат людям приймають міжнародні організації. Отже, в країні навіть під час війни держава намагається надавати послуги та допомогу через онлайн-сервіси. Періодично з'являються нові можливості, минулі застосунки вдосконалюють функціонал. Цей процес буде відбуватися і надалі. Тому, якщо ви маєте пристрої, користуєтесь інтернетом і потребуєте певної послуги, перевірте інформацію, чи надають її онлайн. Таким чином ви економите час собі та долучаєтесь до розвитку цифрових технологій в нашій країні. Війна – це виклики, які ми з вами обов'язково подолаємо спільними зусиллями.